Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. П'ятого експрезидента Петра Порошенка та волонтера Сергія Притулу вважають лідерами української опозиції. Про це свідчить дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Під час опитування респондентам ставили питання, кого з публічних діячів вони вважають лідером опозиції. Було зачитано 6 прізвищ, з яких просили обрати когось одного. Також можна було назвати свій варіант. КМІС наголошує, що питання не є ідентичним електоральному рейтингу чи рівню довіри, оскільки українці можуть вважати когось лідером опозиції, але не голосувати за цього політика. Згідно з опитуваннями, 26% людей вважають лідером опозиції Порошенко, ще 17% назвали Притулу, а от лише 3% назвали лідером опозиції колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Проте його імені не було серед варіантів, які зачитували соціологи. Порошенко десь на сьомому небі від щастя, адже рейтинги до нього перш за все. Ймовірно, після всіх новин про екс-главкома, де його відправляють послом в Британію, де Залужний є непридатний до служби в армії, Олексійович почав вкидувати меседжі про те, що тільки Порошенко та Притула є лідерами опозиції, та лише їм дозволено обирати, хто буде приймати участь на майбутніх виборах, а Залужного п'ятий екс-президент просто списав. Це насправді яскравий приклад того, що Порошенко використовує людей у власних цілях. Коли ще Залужний був на піку довіри та користувався популярністю, то Олексійович та його прихильники намагались всіма силами перетягнути екс-главкома до себе в команду, щоб на чолі з ним дестабілізувати країну всередині та посадити Порошенка у президентське крісло. Однак зараз всі плани ботоферми розбились вщент. Таким чином Порошенко починає вже створювати інформаційні меседжі, де показує, що він та Притула займають провідне місце у рейтингах опитування. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.